Якщо би не було цих персонажів, то би агенти дуже багато програвали. Десяте місце Тівіменів. Якщо би не було тівіменів, то би, може, агенти і не виграли. Якщо би не було гігантів агентів.
Wow!
Якщо би не було їх гігантів агентів, то би вряд ли то би агенти би не сильно би справлялись, бо ці титани більші і сильніші. Восьме місце Вумена. Якщо б не було вуменів, то би агенти і не так гарно. Вони гарно справляються. Круті дуже. Шосте місце. І це лабораторія. Якщо б не було лабораторій, то би агенти і не робили сильних агентів. П'яте місце Вантусмен і Блек Спікер. Якщо б не було цих двох персонажів, то би сильно агенти не вигравали. Добре, що їх зробили. Наприклад, у Блек Спікера дуже багато способностей, але він злий трошки. А от Вантусмен трошки молодше спікера, але все рівно він справляється добре. Четверте місце танки ісцелення. Якщо би не було цих танків, то й агентів було дуже важко би розразити заражених агентів. Третє місце Спікермена Титана. Він був один із найсильніших агентів, найсильніший камерамена Титана один нуль. Але потім появився сильніший агент Тівімен Титан, але по урону Спікермен Титан все рівно сильніший. А потім він ще й потім він ще й прокачався і став дуже сильним. Друге місце Камерамен Титан. Якщо би це перший в світі Титан, і він був доволі сильний, ну, крім всіх титанів. Якщо рахувати так, то він найслабший із титанів, якщо рахувати неулучшених титанів. Але потім він дуже сильно, але потім він дуже сильно прокачався, і ми думали, що він буде найсильніший титан, так як у нього появився молоток, е, пушка, нові крилля, ще й пушки там по боках, і ядро, і ще одна пушка, яка буде, коли його прокачать, і, і така штука, щоб притягувати до себе всяких бойців скібідістів і вбивати. І всі думали, що він буде найсильніший титан, але потім появився Тівімен Титан.
Це якщо рахувати з непрокачаних титанів, то він був найсильніший, хоча він слабіше спікермена Титана один нуль, бо спочатку він був непрокачаний, всі думали, що він буде слабіший, як він виграє спікермена Титана один нуль, якщо той сильніший, а він ще й заражений, він не за них, але потім було ясно, що він прокачався. Прокачався він досі не сильно, але став дуже сильніший і сильніше спікермена Титана один нуль. Я не говорю про два нуль і камерамена Титан два нуль. Вони сильніші, але перше місце він займає, бо він прокачався ще сильніше. Тівімен Титан три нуль найсильніший персонаж у цій вселенній. Він став їм, бо отримав третє улучшення, і він переборов Скібіді ученого, ось цих клонів Джименів і два вертольота, і ще й спас камерамена Титана і спікермена Титана. Це тепер найсильніший Титан. Пока, з вами був Artem Play Life. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.